Футбольні фанати для своїх. Прикарпатські ультрас зорганізували благодійний розіграш, аби допомогти побратимам на передових. Для лотереї представили один трофей – футболку. У чому її особливість, розкаже наша Ольга Нестерук.
Це футболка російського військового ОМОНу, це спецпризначені, спецпризначенці мінтів російських. Вона особлива тим, що на Росії ОМОН – це як колись у нас був такий спецпідрозділ «Беркут», який дуже любить своїх громадян і лупцює їх дубинкою.
Цю трофейну футболку прикарпатським фанам передав колега з передової, а вже тут, в Івано-Франківську, ультраси вирішили її розіграти. Мають навіть ідею щодо використання.
Це дуже гарний буде наряд на Хеллоуін, і навіть якщо у вас ви хочете свій вечір перетворити на незабутній, ви можете виграти цю футболку і прогулятися вечірнім Івано-Франківськом, і цей день ви запам'ятаєте на все життя.
Умови розіграшу дуже прості.
Є посилання на баночку від одного відомого комерційного банку. Поповнити його можна будь-якою картою світу, можна кинути від п'ятдесяти гривень, п'ятдесят гривень дає вам право на один білетик.
Якщо ж ви не поціновувач таких речей, можна задонатити декілька гривень і без участі у розіграші, а все для купівлі цікавих штук для фанів, що захищають Україну, зазначає Олександр. Це архівні кадри з футбольних матчів команди Прикарпаття. На сьогодні ж франківські ультраси несуть службу у різноманітних точках.
Ну, зараз ми можемо відчувати їхню підтримку тільки з фронту, бо багато наших ультрас пішло воювати, і ми їм за то, ну, дуже вдячні. А коли футбол був нормальним, коли багато болівальників приходили, тоді, звісно ж, ультрас знали нас вперед. Їздили на виїзд і в Харків, і в Дніпро з нами. Ну, вони майже завжди були з командою, так що вболівальники завжди багато означають для команди.
Розіграш футболки організатори планують провести вже двадцять третього жовтня. Переможця оберуть рандомно.